Багато дітей, багато радощів у житті, так каже мати-вихователька цього дитячого будинку сімейного типу. Олена Блинова пишається успіхами усіх дітей, яким відкрила своє серце за п'ятнадцять років.
За цей час у нас ми виховали от з цими дітьми дев'ятнадцять дітей. Так, ну, звичайно, кожен період ти дивишся, чи йти далі, чи ні, бо чи є гарні наслідки, що це не дарма все. І ми побачили з перших дітей, які виходили, це були інші діти, вони були спрямовані. У нас майже всі діти, вони мають вищу освіту. Тобто ми бачимо, що це не дарма. Ти даєш дитині надію. Ось тому дівчата і ще зараз учаться, є такі, що вони вже з сім'ї вийшли, але вони закінчують вищі учебні заклади. Ось у нас троє дітей вже оженилися. Так, у нас є онуки. Приємно, що ці діти не, ну, вони не загубилися у світі. У нас по сей день є, є з ними спілкування. Тобто всі родинні свята – це ми разом.
Любов до дітей та бажання мати велику родину – такі бажання були головними у рішенні створити дитбудинок сімейного типу.
Ми маємо троє біологічних дітей своїх. Ось, і... Але це не було те, що нам досить. Тобто у нас діти наші ще були малі. Ось, і це був такий потенціал, таке бажання, ну, до, комусь допомогти, бо ми бачили наслідки дітей, які були після інтернату. Вони взагалі не розуміли, що таке родина, просто взагалі відносини, що таке готувати їжу, що це взагалі планувати щось там, що взагалі є такі, як комуналка, ну, наприклад, бо це дуже важлива частина.
Наразі у родини Блинових виховується троє дівчаток та двоє хлопчиків. У кожного з них свої захоплення та обов'язки.
В цій родині я вже чотири роки, мені тут дуже подобається. Тут дуже класно. Якщо щось треба, допомагаємо, працюємо, потім відпочиваємо.
Їсти готовлю, допомагаю батькам. Відчуваю себе добре, бо батьки мене люблять.
Родина Блинових щойно повернулася з відпочинку у своєму будинку на березі Кременчуцького водосховища.
Було іноді прохладно, але ми ходили, купалися, то відпочивали. Людей не було, так що було спокійно, спокійно, спокійно. Нам мама готувала на печі.
Родина Блинових мешкає у Центральному міському районі. Фахівці служби у справах дітей кажуть, будуть раді, якщо таких сімей у районі стане більше.
Сьогодні на первинному обліку у Центральному міському районі перебуває сто вісімдесят шість дітей. Серед дітей, позбавлених батьківського піклування, найпоширенішою формою є це опіка, піклування, де перебуває сто тридцять одна дитина.
Також на території району продовжує функціонувати дев'ять прийомних сімей та чотири дитячих будинки сімейного типу. Загалом це десь сорок дві дитини, які, ну, мають статус і потребують найщирішої нашої турботи, уваги, піклування та любові.
Тим, хто хотів би подарувати дитині сім'ю, батьки-вихователі з великим досвідом радять зробити цей крок.
Боятися нема чого, бо держава, вона нас супроводжує у всіх наших шагах.
Оце я всім бажаю, люди, беріть діточок, понімаєте, зараз таке ранимые вони, у них сердечки, оці взрывы, оці тривоги, як вони всього цього бояться. Надо їх е, оберігати нашою такою рукою <laughs> батьківською. Так що не бійтеся, люди, беріть діточок, пожалуйста, беріть.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.